Любов, за милість Його. Слава Богу, що милість Господня над нами, що ми сьогодні на цьому місці можемо славити ім'я Ісуса і прославляти Його, Бога живого. Сьогодні свято, день народження Церкви Господа нашого Ісуса Христа. День П'ятидесятниці. Хто називає Трійця, хто називає Зелена неділя. А в принципі це День П'ятидесятниці, правильно. І що саме цікаво, цей день П'ятидесятниці Бог сказав, це Божа установа, це Божа постанова. Ще тисячі за дві років до народження Ісуса Христа. До того часу, коли це день народження було церкви. Уже народ Божий славив ім'я Господнє. І я почну трохи Слово Боже читати іменно з цього, з цієї дати. Це буде місто Священного Писання, яке я зачитаю перше. Левитам, книга Левит, двадцять третій розділ, з п'ятнадцятого віршика буду читати. І відрахуйте ви собі від першого дня після суботи, коли ви приносили снопа на жертву колихання сім повних тижнів. А до першого дня після сьомої, сьомої суботи відрахуйте собі п'ятдесят днів. У той день принесете нову хлібну жертву для Господа. Із осель ваших принесете два хліби на жертву колихання, із двох десятин ефи. І тут Бог розказує, як це все будуть робити. Що приносить, скільки приносить. Приносить е, жертву е, подяки, мирну жертву. І в одному віршику тут говориться так. І принесете одного козла на жертву за гріх, та двоє ягнят однорічних на жертву мирну. Тобто Бог сказав для народу ізраїльського, що вони повинні прийти в дім Божий, тоді ще скинія була, ну, можна сказати, теж дім молитви свого роду. О, потім був після скинії построєний дім Божий, а зараз дім молитви. Все це там люди молилися, там люди дякували Богу, там приносили жертви, хвалили Бога, е- каялись перед Богом. Раз була жертва за провину, за гріх, все це було. І ну, Бог розказав людям, коли вони приходять в дім Божий, коли приходять в скинію чи в дом молитви, як вони повинні були себе вести. Раз. Що повинні були вони робити?
Раз жертву за гріх, значить, повинно бути покаяння, сповідання і так все. Мирна жертва, там мирне, мирні молитви. І до всього була молитва. І Бог розказав, як повинні люди прийти, що повинні робити. І коли ми відкриваємо вже дії святих апостолів, другий розділ, Бог сказав для народу Божого, якщо вони прийдуть, що повинні були робити. І коли ми читаємо Слово Боже вже дії святих апостолів, другий розділ з першого віршика я буду читати. Де воно? Не там. А коли настав день П'ятидесятниці, то були вони всі однодушно разом в одному місці. І несподівано зчинився шум із неба, наче подув бурхливий вітер, і наповнив весь дім, де вони пробували. І з'явились їм розділені язики, ніби вогнені, осіли на кожному з них. І сповнились усі Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. До цього поки місця. Так було. Всі були зібрані апостоли, всі, хто був там, були зібрані в одному місці, всі пробували Слово Боже, каже, однодушно, разом в одному місці. І така подія сталася. Зійшов Дух Святий, і як ми сьогодні співали псалом, що і почали молитись іншими мовами, як Дух давав їм провіщувати. Я читаю трохи далі, пропускаю, бо це дуже багато, всю, весь розділ, якщо читати весь, то. О. І Бог сказав, що люди повинні були робити. О. Якщо б е, ті всі, як ми читаємо далі, хто там пробував в Єрусалимі, в храмі, в Домі Божому, якщо б вони робили те, що Бог сказав робити, то вони б не робили б других діл. Коли б людина приносила б жертву за гріх, вона б каялася і сповідувалася перед Богом. Коли б мирну жертву, вони б е, е, цей, е, молилися, дякували Богу, е, просили б милості, благословіння просили б, подячні жертви, значить, дякували б Богу, прославляли б ім'я Святе. А коли ми читаємо Слово Боже далі, от, дії святих апостолів, то коли почули, що апостоли, сповнившись Духом Святим, почали говорити іншими мовами, то Слово Боже каже далі так.
З дванадцятого віршика. І здивувались усі та в сумніві казали один до одного, що б це могло бути. А інші, глузуючи, казали, що вони молодим вином понапивались. Представте собі, люди не займалися тим, чим должно бути в Домі Божому, а що, почали сміятися. Ви що сюди прийшли? Задать би їм питання. Приносить жертви, дякувати Богу, або просто сміятися. Чого ви прийшли? Да, в їх таке случилось. Да, там Господь діяв. То дякуйте Богу, що Господь прийшов в Духі Святим, що Господь в силі своїй прийшов туди. Ні, люди поступили по-своєму. Пропускаю трохи далі. І, а так як я казав вже, що люди повинні були прийти і принести жертву за гріх, то це їх не минуло. Прийшов час, коли Петро встав і сказав такі слова, я читаю з двадцять другого віршика. Мужі ізраїльські, вислухайте оці слова Ісуса Назарянина, чоловіка від Бога пос, пос, ой, пославленого, пос, пославленого між вами силою і чудесами. А, прославленого, вибачте, будь ласка, я трохи не добачив. Е, від Бога прославленого між вами силою і чудесами та ознаками, які робив через нього Бог серед вас, як і самі ви знаєте. Його, ви, його виданого призначеною радою та провидінням Божим ви руками беззаконних розп'яли, вбили. Та Бог воскресив його, розірвавши кайдани смерті, бо неможливо було, щоб вона держала його під своєю владою. І тут Петро каже, ви прийшли сюди, приносить жертви, приносить, служить Богу, славить Його ім'я святе. І він їм сказав за гріх, щоб вони зробили гріх. І раз є гріх, треба покаятися. Треба навернутися до Бога. Так було, так Петро сказав. І я пропускаю трохи, читаю далі. Це буде тридцять шостий віршик. Отож, нехай твердо знає весь дім Ізраїля, що Господом і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Ви прийшли в дім Божий, народ, який прийшов з усіх країв, приїхав для того, щоб пере, пере, Господа, щоб диви, ще раз переглянути своє життя і поправити його. Якщо згрішили, покаяться. Якщо прийшли воздати славу Богу, значить воздавайте славу Богу. А бачите, були і в те время такі люди, які прийшли посміятися, пореготати з того, що там робиться. Тобто не всі і не завжди приходять для того, щоб славити ім'я Його святе. Ми сьогодні прийшли для того, щоб, читаючи Слово Боже, слухаючи, до мене проповідь була, моя, там після мене ще буде проповідь, слухаючи Слово Боже, щоб ми могли взглянути на своє життя. Нам є за що дякувати Богу, нам є за що прославляти Його ім'я святе. Читаючи Слово Боже чи слухаючи Слово Боже, ми можемо переглянути своє життя і сказати: Господи, принести цю жертву за гріх, сказати: Господи, прости, я сьогодні не живу ще так, як хочеш Ти. Я сьогодні ще не живу так, як завгодно волі Твоєї святої. Це ж так, нам є чого. Ми не прийшли сюди, щоб сміятись або щоб е, насміхатись з кого. А якщо ми прийшли для цього, то навіщо тоді ходити? Якщо ми не хочемо своє життя правити перед Богом і навернутися до Бога щирим серцем, то навіщо ходити? Да? Смислу немає з цього. І я сьогодні хочу далі говорити для, до тих, хто сьогодні прийшов сюди, щоб ще раз і ще раз подивитися на своє життя, провірити його. А чи воно соответствує Слову Божому? А чи живу я так, як сказав Господь? А чи я поступаю так, як сам Господь мені заповідав і показав приклад, сам Господь приклад показав, учні Його показували приклад, як жити, як треба надіятися на Бога. Сьогодні було сказано за Давида дуже гарно, що він надіявся на Бога, дуже багато надіявся. І коли він споткнувся, теж за це сказано в Біблії. Але я хочу говорити сьогодні до тих, хто сьогодні прийшов дійсно для того, щоб його життя було святим, щоб його життя було завгодне Богу, що, хто прийшов для того, щоб справити своє життя, де воно не так, як сказано в Слові Божому. І я буду читати далі Слово Боже, перше послання Івана, четвертий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий віршик я зачитаю. Слово Боже нам говорить такі слова.
А в тому є досконала любов у нас, щоб мати відвагу в день суду, бо який він, такий ми у цьому світі. А в тому є досконала любов у нас, щоб мати відвагу в день суду, бо який він, такий і ми в цьому світі. В любові немає страху, а досконала любов геть виганяє страх, бо страх має муку, і хто лякається, той недосконалий в любові. Два віршика. Три рази одне й те саме ну, слово, можна сказати, повторяється. Досконала, досконала і недосконала любов. Про любов досконалу. Каже, ми, каже, сюди прийшли, це вже я скажу, для того, щоб провірити себе. А в якої любові я пробуваю? А чи живе мені досконала любов Божа? Или я прийшов просто послухати, посидіти, порозвлікатися в Дім Божий? Или все-таки провірити своє життя, глянути на своє життя, сказати: Господи, а я сьогодні ще не такий. Прости мені. Я хочу бути таким, щоб ця любов досконала була в мені, жила в моєму серці. Цього я бажаю, мій Господь. Каже, в любові немає страху, а досконала любов геть виганяє страх. Той, хто надіється на Бога, кого живе в серці досконала любов, той бояться не буде нічого. Він знає, що Господь його, навіть якщо страх і появиться в серці, він знає твердо, що Господь його збереже, що Господь його помилує. Казав е, Павло, да, кажись, ой, кажись, Павло, я, що каже, Бог збереже мене від всякого зла і приготовить для свого Царства Небесного. Так, є такий вираз, примерно. Я своїми словами сказав. Тобто, Бог збереже. Те, що, каже, для мене, каже, життя Христос, а смерть надбання. Він, він розумів, що коли Дух Святий йому сказав, що узи і скорбі ждуть тебе, як ти підеш в Єрусалим, а він що каже, а я нічого не.
Каже, я знаю це все. І каже, готовий померти, лиш би прославилось ім'я Господа мого Ісуса Христа. Ця досконала любов вела його. Так же само, як і от я читав тільки що про те, що який він, такий ми у цьому світі. От Ісус Христос поступив отак. Коли була важка година настала в його житті, то Христос поступив так. А як перейш... я читаю Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ з тридцять третього вірша. А як прийшли на місце, що зветься Череповищем, то там розіп'яли його та злочинців, одного праворуч, а іншого ліворуч нього. А Ісус промовив: Отче, прости їм, бо не знають вони, що роблять. Представте собі таку картину. Його розпинають, розіп'ятий на хресті висить. І каже такі слова: не кирпичиною ворога по голові гехнуть. Каже, прости їм. Прости їм, бо не знають люди, що роблять. Що роблять. В цьому серці досконала любов. Він розумів, що він скоро помре. Але просив милості Отця Небесного до тих людей, які робили йому зло. І ще одне місце Священного Писання каже, Слово Боже, який він, такий і ми в цьому світі. Ще читаю за одного ученика Ісуса Христа, який мав цю досконалу любов, і, можна сказати так, і получив від Бога благодать на благодать. Це буде Дії святих апостолів, сьомий розділ, з п'ятдесят восьмого віршика буду читати. І випроводили вони його за місто, та й почали каменувати його. А свідки поклали одежу свою в ногах юнака, званого Савлом. І каменували Стефана, і каменували Стефана, який молився: Господи Ісусе, прийми дух мій. І схилив він коліна свої, та й покликнув: Господи, не зарахуй їм цього за гріх. І, промовивши це, він спочив. І Слово Боже каже, кому кого живеться досконала любов, той буде похожий на Ісуса Христа уже в цьому світі. І його впізнає, і його знає. Бо побачить цю любов, яка в тяжолу минуту скаже, не буде проклинати людей, не буде бажати зла комусь, а скаже: прости, помилуй, бо вони не знають, що роблять.
Бо багато з людей на сьогоднішній день дійсно не знають, що роблять. Коли вбивають, коли бажають зла, коли ненавидять, вони не знають, що роблять. Я б хотів би, щоб ми сьогодні молилися, просили в першу чергу за себе. Щоб, як скаже Слово Боже, бо який він, такий і ми в цьому світі. Щоб ми були в цьому же світі, такі, як він. Щоб ця досконала любов, яка була в Христі, щоб вона була в нас. Щоб ми так же само могли любити, як любив Христос. Щоб Господь нам допоміг. Я також хотів би, щоб ми молились за нашу Україну. Щоб Господь змилувався над нашою країною, помилував наш народ України, щоб наш народ України також міг би навернутись до Бога щирим серцем, служити Йому, прославляти ім'я Його святе, так як цього хоче Він. Амінь. Молимося.